Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до східу сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись ж тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої розпродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. Могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. Тим часом перевертні нехай підростають, допоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.